Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Оскільки цей канал привів нас в точку створення маркетингової агенції, де ми просуваємо ваші магазини, у нас з'явився там досвід більше 80 магазинів вже через нас пройшло на даний момент. Багато ніж, багато дуже корисної інформації. І в мене з'явилася ідея зняти першочергові етапи просування магазинів, аби новачки могли розуміти, що вас очікує, і нормально, скажімо, більш природно це сприймати, а більш досвідчені будуть чекати вас в коментарях, наскільки ваш досвід відрізняється від мого, що ви можете додати до цієї інформації, буде дуже цікаво почитати. Отже, відправна точка цього відео. Ми вже зробили аналіз, от по цим трьом відео, по цим відео зареєстрували магазин, все окей, вже ми працюємо на Etsy, починаємо там завантажувати свої товари. До речі, моя мета, аби якомога більше українців реально були успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу економіку сильніше, податки, гроші за кордону, за товари з доданою вартістю, які поступають на наші підприємці. Це ж логічно, класно. Ти можеш мені допомогти. Підписка, лайк, дзвоник, ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід. Дякую! Отже, ми з вами починаємо заповнювати магазин. Ми з вами служимо, скажімо, в два напрямки. В першу чергу це клієнт, зрозумілість замовлення, покупки, щоб йому там все було чітко, він чітко розумів, чому він має купити цей товар, чому він краще і так далі. Показати йому там переваги, правильно заповнити все розуміння, провести його по нашому магазину, щоб все було чітко, питань не виникало. Другий, кого ми служимо, це алгоритм, зрозуміло. Нам треба донести алгоритму Etsy, що ми класні, що ми, оце ми просуваємо, ці товари, ключі і так далі. Будь ласка, бери, використовуй, просувай нас отут, отак. Звісно, він багато що сам вирішить, але нам треба правильно його направляти, а потім правильно, зрозуміло, що слухати його. Отже, ми починаємо працювати. Ми заповнюємо ось ці обов'язкові пункти перед стартом роботи для того, щоб магазин взагалі виглядав цільно. Більш детально ми говорили в цьому відео, там, як отримати перший продаж. Можливо, ви десь проходили навчальний курс там. У нас, не у нас, немає значення, головне, щоб просто ви розуміли, про що йде мова, де кожен з цих моментів для чого робиться. Отже, ми починаємо виставляти лістингів, тобто карти товарів. Зрозуміло, що перші дні їх можна виставити якомога більше для того, що якщо ми хочемо там повну картину показати по магазину, далі нам важливо регулярно виставляти ці лістинги, показувати алгоритму, що ми працюємо над цим магазином. І також на старті новачків багато хто такий, так щось багато дублів якось в магазині, не дуже цільно він виглядає. Нормально, 80+% покупців купують на Etsy, навіть не переходячи в магазин. Вони бачать карту товару, лістинг, їх все влаштовує, там у магазину є якісь відгуки, вони довіряють Etsy, роблять замовлення. Наша задача якомога більше людей приманити на ці лістинги, щоб вони у нас їх побачили і купували. Вже з точки зору брендінгу там роботи з магазином, це, як на мене, вже наступний етап. Регулярні лістинги – це мінімум там 20 на місяць, кожен робочий день умовно постити. Ми регулярно їх збільшуємо, чим більше, чим краще. Там 20, 30, 40, навіть 100, 150 – клас. Це ще буде ще класніше, ми будемо ще Більше, скажімо, робити спроб, Etsy таке любить. Якщо ви переживаєте, що в мене немає стільки товарів на стільки лістингів, ви можете що змінювати? Заголовну фотографію, ви можете змінювати ціну, як наслідок shipping profile, десь безкоштовну доставку, десь платно. Ви можете змінювати секції магазину, там, ви можете змінювати секції на Etsy, зрозуміло, що там опис товару, там позиціонування, тощо можете з цим гратись. Навіть там заголовну фотографію можете зробити такою, в інтер'єрі іншу, там наклеїти плашку, там відправляється наступного дня, або там пожиттєва гарантія, якісь там ще бонуси для того, щоб ще більше заохочувати, там знайти цю комбінацію, яка буде краще працювати саме під цей товар. Там різні кольори товару, по суті, це також різні лістинги, різні карти товарів. Тому тут вже дивіться, згідно з вашим асортиментом, завжди точно є що потестувати. Далі ви починаєте виставляти свої товари. Не бійтесь того, що у вас там перші рази там немає якоїсь там супервеликих відвідувань, це нормально. Тобто на моєму досвіді там в перший місяць там роботи заповнення магазину це там 100-300 переходів, це взагалі там норма, там загалом там за останні 30 днів, там 100, може 400 там. Є ніші, зрозуміло, що там одразу є там 800 тисяч і так далі, це взагалі круто. Але якщо у вас там небагато, нічого страшного, просто продовжуємо системно працювати. Із таких прикольних речей, які можу порадити, от у вас відбувається там перше замовлення, і ви такі думаєте, який би дубль мені зробити? Ось ці товари, які у вас купують, в першу чергу намагайтесь тестувати для того, щоб підібрати до них найкращий ключик. От умовно купили у нас там і виставили це перший продаж. Окей, значить, цей товар сподобався, давай спробуємо його там показати під різними кутами, з різними комбінаціями, там, з різними цінами, як буде краще реагувати на це покупець. Чудово, там все зафіксували, працюємо. І загалом, якщо ми говоримо там про першочергові місяці, зазвичай там перші місяці ми там ставимо бюджет на рекламу там умовно 5-10 доларів, Etsy буде витрачати поки центи, поки ми не почнемо отримати ці перші замовлення. Треба, щоб алгоритм нас підхопив. Тому мені на старті дуже подобається інструмент такий з демпінгом товарів, тобто ми ставимо там мінімальну ціну, щоб майже не заробляти. Наша задача зараз не заробляти, а в першу чергу отримати перші продажі для того, щоб алгоритм нас підхопив. Ми там або користуємось демпінгом, також є другий інструмент, це оці викупи фіктивні. Сам я ним ще досі не користувався, знаю, що багато користуються, і по суті, якщо це робити правильно, умовно, оцю відомість органічної покупки робити, тоді зрозуміло, що це також впливає на просування, ви там можете десь або якісь там товари підсилити за рахунок цього, там, або взагалом стартанути магазин, щоб, скажімо, він починав рухатись вперед. Тому тут вже який варіант виберете для себе. Мені подобається демпінг, і регулярно ми пишемо про те, що, наприклад, там перші 10 замовлень ви отримаєте таку ціну, тому що нам потрібні там чесні відгуки, чесні продажі. Там, отак ми стартуємо. І це зазвичай нормально працює, якщо товар цікавий людям. І мені взагалі цей момент, він здається більш екологічним. Мені замість оцих накрутів всіх схем приколів, просто щоб реально люди купували. Хоча, звісно, що якщо у вас нормальні товари за рахунок викупів ви хочете рухатись, абсолютно нічого поганого проти вас не маю. Це ваше право, ваш бізнес, ваше життя. Просто не намахуйте, будь ласка, покупців, бо це впливає на інших українських продавців. А так все чудово, кайфуйте як хочете. Ми з вами проговорили, що рекламу хоча б мінімально бажано включити на старті. Також обов'язково раджу вам використовувати акції. Більш детально ми в цьому відео говорили.
По суті, нам просто потрібні, щоб кожен день починались акції в магазині. Раніше це раз на 2 дні, зараз Etsy змінив алгоритм, і щоб оця плашка горіла, що типу там залишилось до кінця акції така кількість годин, секунд, хвилин, то нам треба там максимум один день, щоб акція була. Це все ставиться один раз. Ви зайшли, поставили, і воно одразу на місяць. Отже, ми з вами там все зробили, виставляємо лістинги, акції і так далі, починаємо якісь там перші продажі отримати. Не переживайте, якщо у вас там перший місяць немає продажів. Це не катастрофа на Etsy, це нормально, алгоритм вас шукає, все окей. Тому що ви часто питаєте, скільки продажів одразу в перший місяць. Etsy працює як ефект маховика. Наша задача почати їх системно отримувати. І працювати, скажімо, вже далі, накручувати, накручувати на цей маховик. Далі він вже вас буде тягнути як по інерції. Тому просто працюємо, не здаємось, не очікуємо продаж, що буде сьогодні-завтра. Виставляємо, фокусуємось на тому, що ми можемо зробити. Круг впливу. Да? Ми заповнюємо класний магазин, банери, проводимо людей в системність роботи і далі вже там мінімальну ціну там відносно ринку поставили і спонукаємо людей ще більше купувати наш товар. Все окей. Далі у нас починають відбуватись перші продажі. Це там відбувається там, умовно, там, з першого місяця. Десь у нас і в першого місяця там ми можемо отримати 10 продажів, десь з другого, це нормально. Якщо ми бачимо з вами, що там продажі пішли, окей, продажі не пішли, але ми з вами бачимо, що, наприклад, збільшується там перший місяць трафік, там було там 100-200 переходів. Наступний місяць бачимо там 300-400 переходів за місяць, там, але продажів ще немає. Там на третій місяць ми заходимо, навіть і таке інколи буває, що там от, або якщо там, наприклад, великий середній чек, або якась пропозиція така, там, ну, не зовсім зрозуміла, там людина не довіряє, бо там немає відгуків і так далі. Тут зрозуміло, що бажано до цього було б це побачити і зробити там викупи, якісь там певні реальні відгуки, щоб вони вже були в магазині і людям спонукало. Знову ж таки, в цей момент, якщо ви бачите, що у вас росте трафік, все нормально, але продажів немає, дивіться на оцей показник покинутих корзин. Чи додають люди ваші товари в корзини? Це також буде маркером того, що людям цей цікавий продукт. Якщо взагалі не додають, оце вже такий тривожний дзвіночок, що там 2 місяці ми працювали, у нас там 0 покинутих корзин, 0 замовлень, типу трафік там плюс-мінус на місці. Це от тоді вже там після 2 місяців варто задуматись, що не так з нашою торговою пропозицією. Можливо, фотографії, можливо, описи, можливо, щось ми не так донесли нашому покупцю. Це такий тривожний сигнал. Якщо у нас там є покинуті корзини, ми з вами рухаємось по трафіку, буває таке, в товарах з високим середнім чеком ми там з третього місяця вже проривають замовлення, починаємо отримати. Краще раніше, набагато краще раніше, зрозуміло. До речі, якщо ти виробник товару, плануєш вихід на міжнародний ринок і не маєш часу і можливості розбирати з алгоритмами Etsy, специфікою, майданчику, як це все працює, а й шукаєш надійну маркетингову агенцію, яка буде щиро топити за твій проєкт, людяно до тебе ставитись, буде чесно з тобою, постійно розвивається і орієнтується на результат, то така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес. Для нас основна метрика – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись, а потім подальший їх ріст від року до року. Для нас це принципово в рамках нашої місії. Тому можеш звернутися, ми тобі з радістю допоможемо. Контакти на нашу агенцію буде під відео. Якщо, наприклад, ти сумніваєшся в своєму продукті, наскільки він Актуальний на Etsy. Ти там, наприклад, вбив або вбила в пошуку на Etsy, не зовсім розумієш, чи там популярний це товар, чи не популярний, можеш нам написати, там скинути приклади. Ми як мінімум первинно тобі скажемо, там, чи цей продукт ок, не ок на нашому досвіду, можливо, щось треба допілити, або він вже там готовий для просування на майданчику. Будемо раді тобі допомогти. Якщо рухаєшся самостійно, у нас є навчальний курс, консультації, аудити ніші і так далі. Все, що ми робимо для тебе, можемо зробити для тебе. Думаю, що скоро вже там, скоріш за все, там з наступного тижня будемо запускати якесь менторство, навчання там групами невеличкими для того, щоб давати ще більше цінності українцям. І по навчальному курсу у нас є фіксована ціна, але можемо зробити тобі довільну знижку. Просто головне бери, використовуй це знання. Деяким навіть безкоштовно його надаємо, тому що не всі українці можуть купити курс. Будь ласка, просто займайся своїм життям, буде класно. Отже, ми з вами бачимо, там перший місяць там нема умовно замовлень, другий місяць ми бачимо, там є замовлення, одне, наприклад, але там багато покинутих корзин, там і там середній чек у нас високий, окей, там ми розуміємо, що там трафік росте, все росте. Далі що відбувається? Etsy дивиться на те, як ми вчасно відправляємо товар, наскільки ми відповідали покупцям, чи немає у нас кейсів, чи дійсно, що товар доїжджає за ту швидкість, яку ми заявили. Це все частина алгоритму, Etsy це все зчитує. Якщо все окей, Etsy такий: хорошо, я бачу, ви працюєте чесно, у вас нормальні відгуки, нате вам ще трошки більше трафіку. Він дає нам трошки більше трафіку. І тут наступає оцей вже момент, коли відсоток конверсії нашого магазину починає грати роль. І Etsy починає нас порівнювати з іншими магазинами в нашій ніші, що взагалі відбувається, наскільки ми краще продаємо, гірше і так далі. Якщо плюс-мінус ми там в ринку, то ми і далі будемо рости там поступово і по продажам, і по відвідуванням. Десь зрозуміло, що по сезонності воно там згідно здорового глузду може просідати, але загалом ми будемо йти вперед, якщо у нас відсоток конверсії краще, ніж у конкурента справа, у конкурента зліва. Якщо цей показник конверсії у нас низький, там багато покинутих корзин або якісь там проблеми з замовленнями, відправленнями, з кейсами, відмінами цих замовлень, то ми, буде супер складно просунутися далі. Тут треба тоді зупинитись, зрозуміти, в чому там проблема в нашому магазині, що ми можемо покращити, де ми не дожимаємо. Ми дивимося такі, ага, що там людям, можливо, розміри не зрозуміло, можливо, опис, можливо, що ще не підходить. Ми вже маємо якийсь певний досвід і думаємо над тим, як збільшити цей відсоток конверсії, тому що поки ми його не збільшимо, буде не дуже. І тут ми подивились, усунули негативні моменти, з ними пропрацювали, тоді ми зможемо рухатись далі. Знову ж таки, на цьому етапі не забуваємо про демпінг, нам вже не треба там всі товари ставити на демпінг, у нас вже є там певні розуміння, певний досвід, певні продажі. Ми можемо з вами там вибрати на найкращі товари з точки зору конверсії, там умовно з 5 по 10 місце, подивитись на них, максимально знижити ціну і не додавати ці товари в рекламу. Там. І дивимось тоді, що відбувається, чи купують ці товари, чи відсоток конверсії по нашому магазину росте, чи все окей. Тому що в першу чергу після продажів цих демпінгових товарів будуть просувати саме ці лістинги, які продавались, Але і загалом Etsy як сприймає цю інформацію, що магазин нормальний, в нього відсоток конверсії ок, значить, можна і іншим лістингам дати там це трафік, особливо по цим тегам, які ми використовували в цих лістингах і використовували системно. Оцей момент дуже вам раджу там за ним спостерігати. От ви там пройшли там 2, 3, 4 місяці, вийшли на певні продажі, а потім у вас там плато відбувається. Дивіться, можливо, ваш просто продукт, він там не може конкурувати з кимось, хтось там супершвидко його доставляє, можливо, там ціна або там щось незрозуміло. Намагайтесь його допілити. Тобто буває інколи ось такий етап. Якщо у нас все одразу класно проаналізовано, зроблено, там унікальний продукт, ми цей етап пропускаємо і далі рухаємо з вами безперервно, вводячи нові товари, лістинги, аналізуючи те, що працює, теги, які спрацьовують, які ми не там використовували і так далі. Все це ми тут говоримо регулярно. В середньому на Etsy десь кожен четвертий, п'ятий покупець залишає відгук. Але реально буває в ніші, то там 20 людей купило і жодного відгуку немає. Тут ми вам посилання залишимо на інструкцію, як екологічно писати і просити відгук на Etsy, тому що, ну, по правилам це заборонено, але, ну, на старті для магазинів інколи це, ну, дуже важливо. І ти там такий, у нас реально є там один кейс, коли там 20 замовлень і 0 відгуків. Просто він унікальний серед цих магазинів. Ну, там потім написали, люди почали там залишати відгуки, тому що там десь купували подарунки, різдвяна ця заклопотаність, і люди такі, да, понятно, десь там залишу відгук, окей. Тому можна тут нагадувати, так, обережно, на старті можна з цим погратись, в подальшому радив би від цього відмовлятись. І ще раз нагадую, що розвивати асортимент, продуктову лінійку, це дуже-дуже важливо на Etsy, працювати з цим системно. Ну, або ви там знайшли вже одразу якийсь геніальний товар, якого немає, він у вас полетів, понятно. Тобто, якби певний час, там рік-два запасу ви маєте, але такі історії, вони, ну, супер одиничні, зрозуміло, що тут в основному це все йде методом пошуку там і підбору того товару, того продукту, який буде влаштовувати і покупця по ціні, і вас там по маржинальності заробітку там і затрачених зусиллях на це все. Якщо ви тут такі, ну блін, Славік, ти тут говориш такі штуки, а я тут все роблю, все класно, нічого не виходить. Крім того відео, як отримати перший продаж, будь ласка, ось це подивіться. Тут 22 пункти, як ми перевіряємо, ми дуже довго по цій системі навчали наших стажерів. Просто пройдіться по кожному пункту, що ви забули заповнити, що у вас так або не так відбувається. Там от просто предметно я вам про це все говорю, це наш власний досвід. Будь ласка, вам допоможе. А в цьому відео ми контролюємо показники магазину, які місяць від місяця також може бути вам корисно. Отже, йдемо далі. Ми з вами пройшли перший етап там первинних продажів. Далі в другому етапі ми показали конверсію вище, ніж у покупців. Все, ми йдемо в лідери нашої ніші, впевнено розвиваємо продуктову лінійку, зрозуміли, як достукатись до покупця, все, рухаємось далі. Далі ми що? Ми впираємось в умовну стелю. В чому цей прикол? Тобто багато хто каже там з продавців, там стеля продажів на Etsy. Я не прихильник такого, що в кожній ніші там є своя стеля, її неможливо пробити. Завжди можна будь-яку стелю пробити, якщо ви зробите там ще класніший товар, який буде ще краще закривати потребу, ви понесетесь. Etsy собі не ворог, він готовий продавати далі. В чому відбувається стеля, по моєму досвіду? Буває такий момент, от ми зробили якийсь товар, там, умовно, там товари, не знаю, там для дідів. От якісь товари для дідів.
І от ми там в ніші товарів для дідів супер класно там займаємо там перші місця. У нас просто були такі кейси там декілька разів, коли ми там стаємо там номер один, номер два в ніші по кількості продажів, там по відвідуванням і так далі. Все класно, там от продажі там умовно на рівні там 30 тисяч доларів на місяць. І ми працюємо з клієнтом або в власному магазині, і ми виготовляємо умовно ті самі продукти по суті, тобто вони там відрізняються там формою, якимось там моментами, але глобально нічого нового не відбувається. Тобто це той самий сенсовий режим. І тут включається алгоритм Etsy, що він ніколи не дасть в першому місці там супер сильно відірватися там від другого, третього в ніші і десь там бути в хмарах, да, літати по кількості продажів. Він завжди так збалансовано тримає магазині на відстані між собою. І завжди новим він дає трафік. Тому це як гарна новина для новачків, що ви все одно отримаєте свій трафік і продажі. І у нас реально бували кейси, що от ми з людиною працюємо, ведемо йому два магазини. Перший, умовно, продає там на 30 тисяч доларів на місяць, все класно, там 30-35 в цьому режимі тримається, там, або 25-30, ну неважливо, коротше, на цьому рівні. І ми там виставляємо нові товари, працюємо там з асортиментами, з тегами, все, що хочеш, робимо. Прям супер, в першу чергу звертаємо увагу на цей магазин. І далі людина дає нам другий магазин, де ті самі товари, та сама ніша, там, ну, максимально схожі товари, трошки інші зроблені, по-іншому відфоткані. І ось ми, працюючи там з двома магазинами паралельно, просто за рік ми з цим магазином просто основним залишаємось на тому рівні, а другий за рік там з нуля виводимо там на 8-9 тисяч продажів. І такий, вау, що це за прикол? Тобто тут більше зусиль, цей магазин в топі, і в нього більше відгуків, клієнтів і так далі, але ми не можемо, тут, як ти не йшов, залишаючись в ті самі там умовно товарні пропозиції, ти не можеш, коротше, пробити цю стелю. А з новим магазином, роблячи менше роботи, менше товарів, ти просто віджираєш цю частину ринку. І тут ти борешся за те, щоб просто там не втратити позиції, а тут ти просто заходиш такий з новим магазинчиком і ще більше, скажімо, займаєш долю ринку. І для мене це, знаєте, одне з показників про те, що багато хто вам говорить, то що відкривайте собі якусь там сітку магазинів. Якщо ви в певній ніші вже зробили якісь результати, маєте там ви в топ-1, топ-2, топ-3 магазинів по кількості продажів, пам'ятайте, що однозначно на вас будуть дивитись конкуренти. От у мене там був кейс, я там зробив товар, унікально, сам його придумав. Зараз заходжу, там просто 5 турків зробили просто такий самий дизайн, прям ідентичний, який народився в мене в голові, такого не було. І типу просто чуваки 5 дублів зробили і косять, віджимають трафік. І завжди будуть якісь там турки, китайці або інші конкуренти. Ну, це просто вони найменш екологічні, скажімо, а у них там завжди з ціною супердемпінг. Ну, в будь-якому разі, в будь-якій частині світу у вас може з'явитись конкурент, і конкуренція завжди буде збільшуватись, компресія в ринку буде збільшуватись. Тому на даному етапі, коли ви вже там супер розвились, тут або треба шукати прям унікально класний продукт, який буде там проаналізувати своїх клієнтів, що ми можемо ще їм додатково дати, або пробувати там умовно паразитувати в тій самій ніші і просто за рахунок другого магазину Збільшувати в себе долю ринку. Неодноразово це робили, воно працює, раджу, щоб воно працювало і у вас. Якщо ваш досвід також з великим магазином, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Цей конкурс я не сказав, ми ж робимо, беремо магазини, хочемо подарувати вам $1500 на наші послуги. Ми будемо вести ваш магазин 3 місяці на Etsy, все робити для вас, як ми працюємо з усіма в агенції, те саме будемо робити для вас. Не треба підписуватись на всі канали, на наші всі соцмережі, просто там є форма, більш детально ми описуємо, ми просто відберемо для нас людей, які співпадають з нами по цінностям, де ми розуміємо, що там продукт, готовність його трансформувати роботою з контенту, ми зможемо якомога більше класно попрацювати разом. Вимоги дуже прості. Заповнити, там, показати свій товар, написати мотиваційний лист, чому ми саме маємо вибрати вас. Ми далі там все це проаналізуємо або виберемо переможця, якщо він буде чіткий і зрозумілий, або там серед переможців рандомайзером виберемо того, кому подаруємо ведення. Я впевнений, що там не буде багато заявок. У вас реально є просто велетенські шанси вийти на Etsy нашими руками за наші гроші. Це ж класно. Так що, якщо що, заповнюй, точно буде корисно. І ще у нас є чат в Телеграмі, паблік в Телеграмі. В чаті майже 5 тисяч українських підприємців, де всі обмінюються інформацією, супер корисно. Паблік, де ми пишемо корисну інформацію, щоби що? Щоби класно було, <laughs> щоби ти просто споживав інформацію в зручному тобі режимі. Або сайт, де ми також зараз працюємо над блогом. Коротше, ми працюємо в рамках місії, хочемо допомагати українчикам і розвивати нашу економіку. Давай разом. А? Лайк, підписка, дзвоник і їдемо далі. Також наступні варіанти, коли ми досягаємо стелі в рамках свого магазину. Зрозуміло, що всі радять далі будувати екосистему. Соцмережу, де ви будете збирати своїх любителів дідів, да, або дідів, як дідів, коротше, щоб просто якісь там майданчики, де вони зможуть між собою комунікувати, буде якась там гейміфікація, у них там обмін досвідом, користування вашим товаром і так далі. Це все звучить дуже класно. Якщо ви в цьому розбираєтесь і можете водити там екосистему людей там без великих вкладень, пишіть в коментарях або мені особисто, буде дуже цікаво ваш досвід перейняти, тому що це для мене такий виклик на цей рік стоїть. Також, що ми маємо ще робити? Ми маємо працювати над брендінгом. От є у нас там певна ніша, ми маємо там розуміти, що у нас мають бути фірмові кольори, фірмові фото, для того, щоб там на заголовній фотографії, там, коли люди там вбивають, наприклад, там оці товари, там певний запит, і от по цьому запиту класному, там, ключовому, там, людина, коли вбиває, вона чітко розуміє, що ага, це фотографії в одному стилі, щоб вона, знаєте, на підкорці зчитувала, що це один той самий магазин, він реально багато місця займає в цій ніші. Класно, напевно, вони професіонали, хочу з ними попрацювати. Ну, це так супер умовно, ну, суть в тому, що зрозуміло, треба працювати над брендінгом, думати оці всі точки дотику, там, щоб людині прийшов товар, щоб там в товарі були якісь плюшки, там, перевищування очікувань. Дуже не прошу, там, як на мене, перегріта ця ідея, що вкладаєте там В кожен посилку якісь товари на Etsy, буде класно, типу люди будуть офігенно балдіть до вас повертатись. Дуже раджу з цим інструментом не заграватись, тому що там додаткові товари – це додаткові кости для вас, додаткові витрати, це там і на доставку можуть бути додаткові витрати, і час, і не факт, що воно спрацює. Дуже часто буває, що люди вкладають якісь речі, які, ну, для покупця цінності не несуть. Регулярно можна там взагалі щось там елементарне від руки там написати, якісь там гарні слова теплі на листівці, і це може умовно краще спрацювати, ніж якийсь там непотрібний брелок. Ну, я так умовно кажу. Тому підходьте до цього, знаєте, раціонально. Подивіться відгуки, як там вас читають, подивіться відгуки конкурентів, що у конкурентів пишуть відгуків, що цінують люди і так далі. Ми так все час почали вкладати там серветки, тому що просто побачили по відгукам, що люди відкривають товар після міжнародної доставки, він просто весь в пилюці, його фоткають на відгуки, це так виглядає супер не ок. Ми такі, понятно, ось вам серветочки, тут зможете там протерти. І оскільки у нас там любителі книг, ми там також і деякі там плюшки даємо, там, пов'язані з книгами, даємо бонуси покупцям. Просто не загравайтесь цим супер на старті, далі, зрозуміло, там для розширення там лояльності і так далі, там вже думайте, як це використовувати. Ну або, можливо, ви одразу зі старту придумали супер класну ідею, звісно, да. Я вам нічого не забороняю. Ви сам собі суддя, сам собі господар. Про брендінг детальніше ми з вами говорили в цьому відео. Також в рамках нашої місії у нас база постачальників. Ти, якщо хочеш виробляти товар і його продавали інші люди, або ти хочеш, щоб продавати товар і щоб тобі його виробляли інші українці, кидай заявку, там заповнюй, також буде форма на базу постачальників. Ми поєднamo цих людей між собою. Мені вважають, що це реально класний вклад для економіки, тому що хочеться допомогти якомога більшим і виробникам, так і якомога більшим умовним маркетологам, типу як я, які продають товари. Тому кайфуйте, пишіть, контакти, знову ж таки, агенції у нас під відео по всім питанням можна задавати. Насамкінець, що? Etsy – це реально класна платформа, яка з найменшим порогом входу, особливо для новачків, для нових підприємців. Тобто тут дуже класно, що можна зайти там з мінімальними інвестиціями, там як я починав свій час, там багато хто з вас починав. І як інший мінус, тут маховик, його треба закрутити. Тут ти не можеш, як в умовному там Гуглі або Фейсбуці, там на 10 тисяч доларів купити рекламу там одним тижнем, все відтестувати гіпотези там і швидко рухатись. Ні, тут буде поступово, ми не навіть витрачати кошти на рекламу, це привілегія від Etsy. Etsy має довіряти магазину, щоб брати у нас кошти на рекламу. Тому є плюс в тому, якраз от починати з цього майданчику, розвиватись, не забувати працювати системно, будувати екосистему, а далі вже рухатись і на інші маркетплейси, і на сітку магазинів на Etsy, чого я вам і бажаю. Якщо вам було корисно це відео, крім всіх цих ютубівських приколів, найважливіше для мене буде, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд, підтримку українців, реабілітації бійців. Кожного з нас з вами є родичі, друзі, які зараз на фронті захищають нашу з вами можливість просто жити своє життя від цієї Орди. Будь ласка, зайдіть в Інстаграм десь, або якийсь фонд, ви комусь довіряєте точно, задонатьте як будь-яку суму. 10 гривень, і я вже вам буду вдячний. 50 – ви молодець, 1000 гривень, ну супер, умнічки, дуже дякую, розумнички. Дякую вам, нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.